Катани, привіт! Ви на каналі Maryanoff Team. Та, як я і обіцяв, швиденько викладаю огляд наших трас, які будуть на змаганнях 9 липня у Дніпрі у тунельній балці. Це другий етап кубку з minienduro. Та декілька слів про сам івент. Звісно, у першу чергу величезна дяка нашим спонсорам. Це Дніпробайк, як завжди, Полігон, Онрайд та цього разу ще й стоматологічна клініка Неженцева. Так, якщо десь на дропі зламали зуба, то ви знаєте, до кого звертатися. По категоріях, як і було у Кременчуці, та як і буде у Запоріжжі, це підвіси, хардтейли, 35+ та дівчата. По стартах буде 4 траси по одній спробі. Та я знаю, заради чого ви їдете на змагання. Плов від Дніпробайку, звісно, буде. А тепер го дивитися траси. Отже, почнемо з ендуро-траси. На мій погляд, це сама складна ділянка на цих змаганнях. Звісно, якщо швидко їхати. Що ми тут маємо? Ми маємо коріння, каміння, невеличкі такі трампліни, дропи та багато швидкості. А, ще плоскі повороти. Ну, да, ще є педаляж. Так, ендуро. Спочатку педаляж. Звісно, це ж ендуро. Та навіть трохи апхілу. Потім починається у нас мусорна секція. Та дуже прості трампліни. Просто можна їхати. Воно само стрибається. А тут step-up, трохи набок. Ну, набок, якщо треба швидко їхати. Найкоротша траєкторія. Зараз дроп та кам'яна секція. Їду! Оп! Такі маленькі кікери. Ух ти! Фу, дожинаємо Денчика. Тут знов педаляж, але його небагато. Ух, гелікоптери. Ну, ми їх так лишимо. Їду!
Фух. І це майже фініш. Оп. Супер. Далі у нас синя траса. Це, напевно, сама лайтова ділянка на цих змаганнях. Я б навіть сказав би так у шутку, що це філія Кременчука. Отже, що ми тут маємо? Плавні контри, памп, багато пампу та дуже маленький, окей, один є один, немаленький такий 4-5 метрів трамплін. Взагалі все можна об'їхати. Звісно, щоб їхати швидко по цій трасі, треба педалювати. Синя траса. О. Починається як у минулому році, але є невеличкі зміни. Тут секція педаляжу у нас. Маленькі стрибочки. Обожнюю цей підйом, тому що він вилетається, якщо ти добре стрибнув трамплин. Качаємо. Педалюємо та качаємо. Та виходимо на центра. Майже майже забув про поворот. Тут можна також педалювати, а можна не педалювати, все качається. Та фініш угору. Оп, десь тут буде фініш. Червона траса – це улюбленіша ділянка наших дьортерів. Величезні прольотки, величезні швидкості та майже нема нічого затичного. Ага, я не розкрутився. Едут! Едут!
Ти розкрутився, а я ні на перший трамплін. Просто просто об'їхав. Ну, типу якось так. Та на залишок у нас фіолетова траса. Вона мала називатися чорною, але ну, у нас тут не Карпати. Тут балка, тунелька, таких нахилів, як у Карпатах, немає, тому чорних трас тут не може бути. Але тут дуже нестандартні складні фігури. Та я зараз скажу не про величезні трампліни, тут таких немає. Тут фігури, які вимагають трохи поміркувати, трохи увімкнути фантазію, щоб зрозуміти, як їх їхати. Комусь може здатися, що траса така затична, ковирялова, але якщо у вас є скіл, то її нестандартність вам сподобається. Можна їхати. Я потрохи туплю. Воу! Треба дожинати Денчика. Моя улюблена частина. Оп-оп-оп. І тут фініш. Воу! Я навіть не мог нічого розповісти. Така концентрована траса. Тупо мовчки її проїхав. <laughs> Хорош. Друзі, дякую за перегляд та нагадую, що змагання пройдуть 9 липня у тунельці. Також не забуваємо підписуватися, ставити лайки та, будь ласка, підпишіться на наш інстаграм-канал, тому що ми туди зараз знімаємо непогані рілси. На все добре.
Хорош! Хорош! Хорош!
Под каким углом здесь правильно?